Друзі, всім привіт! Отримала знову рослинки. Зараз разом з вами ми розкриємо і подивимося, як вони добралися, тому що рослинки досить великі. Айка хоче допомагати. Запаковано, бачите, дуже старанно. Була вентиляція з двох коробок, щоб рослини могли трошки дихати. Так, друзі, закрили всі очі. Та-дам! Ну як вам? Ви тільки подивіться, яка це розкіш. Добралися чудово. Тут господиня цих гортензій гарно впакувала. Бачите, такі є палички, щоб нічого не рухалось і нічого не помнулось. Ой, ну це просто я не знаходжу слів розказати за цю красу. Подивіться, ось це гортензія садова інтермедія. Погляньте, які в неї великі квіточки. Яка краса! Це просто не передати, друзі. <laughs> Яка краса! В захваті.
Оксанка, ти тільки би гроші втратила на квіти. Ти от тільки квіти купляєш.
Ні, ну ти подивися. Ти подивися, яка це краса, це просто.
Дуже гарно.
Дивися, які ці розовенькі. А ця інтермедія взагалі.
Що тепер замість того, щоб снідати, обідати, вечеряти, виходиш на вулицю і нюхаєш квіти.
Та, заходив. Тебе теж це стосується.
Я зрозумів.
<laughs>
Добре. Хай буде.
Бачиш, так гарно запакували.
Заармовано.
Так.
Ну, серйозний підхід. Що казати?
Яка краса! Просто не передати словами. Які гарні квіточки. Оця інтермедія дуже класна. Які в неї великі квіточки. Це вся моя колекція <laughs> гортензій. Я не можу нарадуватись цією красою. Айка хоче вже теж <laughs> бігати тут. Скоро моя волотиста гортензія теж розквітне. Тепер залишається мені визначити, чи я буду саджати їх у відкритий ґрунт, чи в горшечки. Тому що горшечків у мене наразі немає вільних. Що скажете ви? Саджати їх у відкритий ґрунт чи у горшки? Друзі, ось захопили мене гортензії. І дивіться, які я ще замовила волотисті. Ось так були гарно запаковані у вологу тирсу. Їх замовляла я у пані Ірини Кисиль на Фейсбуці. Постараюсь в коментарях залишити посилання на сторіночку. Кожен горшечок підписаний, і до кожної цифри є список сортів. Подивіться, які великі гарні саджанці. Зроблю їм душ, відмию від тирси і будуть висаджуватись. Друзі, дякую за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі і всім бажаю гарного вечора.